Вітаю вас, семикласники, на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку – Айзек Азімов "Фах", роздуми про майбутнє людини і людства, образ Джорджа Плейтена. Усі, мабуть, хотіли бути розумними, ерудованими, успішними особистостями, щоб усе в житті давалося легко і при цьому не докладати багато зусиль. Було б добре, якби усе можна було б отримати в одну мить. Такі дива можуть траплятися тільки завдяки особливим предметам у фантастичному світі, де виконують найскладнішу роботу незвичайні машини, зроблені наукові відкриття. Але чи принесе швидкий процес задоволення, духовне зростання і успіх? Ознайомимось з життям і творчістю американського письменника-фантаста і популяризатора науки Айзека Азімова. Народився письменник 2 січня 1920 року в містечку Петровичі Мстиславського повіту Могильовської області, Білорусь, в єврейській родині. Назвали його на честь покійного діда по матері Ісака Бермана. Батько письменника Юда Азімов був мірошником, згодом бухгалтером, захоплювався театром. Мати, Хана Рахіль Берман, походила з багатодітної сім'ї і працювала в сімейній крамничці. У 1923 році родина емігрувала до Сполучених Штатів Америки, а в 1926-му оселилась у Брукліні, район Нью-Йорка, де Айзек Азімов прожив до кінця життя. Батьки не змогли добре оволодіти англійською мовою, тому не знайшли хорошої роботи. Тоді вони купили невелику кондитерську крамницю. Після того, як у Азімових народився ще один син, Айзек почав допомагати батькові. Він вставав о 6 ранку, розносив газети, а після школи мчав додому і допізна стояв за прилавком. Звичка до постійної праці залишилася у нього на все життя. Айзек навчився читати, коли йому не виповнилося й 5 років. У 7 років він мав формуляр у місцевій бібліотеці. Читав він швидко і багато, навчався із задоволенням. У школі Азімов виявляє схильність до точних наук і вражає надзвичайними успіхами у навчанні. Він перескакує через класи і в 15 років закінчує школу з відзнакою. У хлопця була чудова пам'ять. Він рідко забував те, що хоча б один раз прочитав.
Азімов, за бажанням батьків, намагався стати медиком. Зі вступом на медичний факультет нічого не вийшло. Коли він бачив кров, йому ставало зле. Тоді було вирішено вступити на відділення хімії Колумбійського університету. У 19 років отримав диплом бакалавра Колумбійського університету, через 2 роки – науковий ступінь магістра, а в 27 років уже був доктором наук. Далі була успішна кар'єра, Азімов наполегливо займався наукою. У 1942 році виїхав до Філадельфії, щоб працювати хіміком на Філадельфійському суднобудівному заводі для армії. Протягом року з 1945 по 1946 служив у військово-морському флоті. З 1946 року почав читати лекції в Колумбійському університеті. З 1949-го професор-біохімік, очолив кафедру медичного факультету Бостонського університету. З 1955 року зайняв посаду професора Бостонського університету. Також письменник мав 14 почесних наукових ступенів різних університетів світу. У 1929 році до рук Айзека потрапив один із випусків журналу наукової фантастики. Батько заборонив синові читати це видання, тому що вважав читання фантастичних творів несерйозним заняттям. Однак Айзек переконав батька, якщо в назві журналу є слово «наука», то його зміст має бути серйозним та повчальним. І хлопець настільки захопився фантастикою, що через 3 роки сам почав писати науково-фантастичні оповідання. Перше опубліковане оповідання молодого письменника «Ті, що висадилися на Весті». Воно з'явилося в журналі Amazing Stories. Цей перший спеціалізований науково-фантастичний журнал заснував ще у 1926 році Х'юго Гернсбек, автор самого терміна «наукова фантастика». Із 1939 року на честь Гернсбека в США присуджують премії Х'юго за найкращий науково-фантастичний твір року. Айзек Азімов отримав за своє життя 5 Х'юго, цих своєрідних Оскарів наукової фантастики. До 1941 року Азімов публікує перші оповідання із серії про роботів, що пізніше ввійшли до збірки «Я робот». Ці твори принесли йому популярність і літературне ім'я, хоча автору не було ще й 22 років.
Письменник безвиїзно прожив 40 років у Нью-Йорку. Написав 467 книг. Він був типовим кабінетним ученим, не любив усього, що може порушити душевний спокій і напружений робочий ритм. Боявся висоти, тому не подорожував літаками. Всі численні міжнародні нагороди вручали письменникові в його квартирі у Нью-Йорку. З 1958 року Азімов відійшов від літератури і цілком віддався популяризації наукових знань. Так виникла серія науково-популярних книг із різних галузей знань – фізики, історії, хімії, психології, астрономії та інших. На початку 1970-х років Азімова визнали одним із найкращих фантастів та найкращим популяризатором науки у світі. Він досяг величезної слави і успіху. Проте в одному інтерв'ю, коли його запитали, що він робитиме, дізнавшись, що жити йому залишилося всього 6 місяців, Азімов відповів: «Я буду друкувати швидше». Письменник двічі був одружений. Спочатку з Гертрудою Блюгерман, у них народилося двоє дітей. Після розлучення з Гертрудою одружився з Джанет Джепсон. Другий шлюб приніс письменнику злагоду і душевну гармонію. Помер письменник 6 квітня 1992 року від серцевої ниркової недостатності на тлі СНІДу, яким був заражений під час операції на серці в 1983-му. За заповітом тіло було піддано кремації, а попіл розвіяно. Найвідоміші твори письменника – «У полоні у Вести», «Я робот», «Марсіанський шлях», «Прихід ночі», «Фах», «Сталеві печери», «Оголене серце», «Кінець вічності», «Самі боги» та інші. Також письменник написав у співавторстві з дружиною Джанет повісті для дітей про пригоди робота Нормі. Отже, Айзек Азімов – письменник-фантаст. А чи любите ви читати фантастичні твори? Чому? Які фантастичні твори ви прочитали? Фантастика – жанр художніх творів, в якому за допомогою додавання вигаданих, уявних елементів створюється світ, відмінний від сьогоденного, реального.
Наукова фантастика – різновид художньої літератури, основною темою якої є дослідження і прогнозування наслідків досягнень науково-технічної думки. Сюжети таких творів зазвичай побудовано на певному науковому припущенні. Змальовуючи фантастичні картини майбутнього, письменники-фантасти, як правило, розкривають реальні проблеми сучасного суспільства. Найкращі твори наукової фантастики порушують вагомі морально-філософські питання. Основні теми науково-фантастичної літератури – існування паралельних світів, рух людини в часі, політ у майбутнє, повернення у минуле, подорож до зірок, інших планет, зустріч з істотами з інших світів, планет, які ставляться до землян вороже або по-дружньому, вторгнення біологічних роботів на Землю тощо. Основні риси наукової фантастики – осмислення протиріч розвитку науки і техніки та їх впливу на суспільство, нереальність художнього світу, образів, ситуацій, опис вигаданих науково-технічних відкриттів, художній прогноз майбутнього людини та всієї земної цивілізації. Переходимо до бесіди за повістю «Фах». Розкажіть про враження, яке ви отримали від прочитання повісті Азімова. Яке відчуття було головним у процесі читання твору? Поясніть, що саме в тексті викликало такі емоції. Про що цей твір? Визначте його тему. Назвіть персонажів твору. Чи можна систему образів назвати розгалуженою? Чому? Розкажіть, де і коли відбуваються події, зображені у повісті. Як ви вважаєте, що визначає розвиток сюжетної лінії – простір чи час? Чи окреслює автор хронологічні рамки майбутнього? Чому? Отже, розвиток сюжетної лінії визначає художній час. Більш важливим для читача є усвідомлення того, що події відбуваються в майбутньому на Землі, зокрема в США, Сан-Франциско. Що собою являє день читання? Зачитаймо уривок.
Сутність дня читання полягає у тому, що діти у 8 років навчаються читати за допомогою досягнень науки і техніки. Діти зовсім не докладають зусиль. Все за них роблять машини. У творі навіть немає слова «вчитель». Дітям до голови прикладають дротики лікарі. Учням спочатку це подобається, дехто навіть заздрить дітям майбутнього, але дехто висловлює свою думку, що це не цікаво, коли зовсім не докладати зусиль та не застосовувати своїх здібностей. Виразно прочитайте початок повісті до слів «не відчувати самотності цього вмирання повільною смертю». Зверніть увагу на ключові фрази фрагменту та визначте проблему, яка стоїть перед головним героєм. Отже, з перших абзаців читач відчуває, що головний герой стоїть перед якоюсь невирішуваною для нього проблемою, пов'язаною з Олімпіадою та інтернатом. І вже на початку твору ми можемо сказати про героя, що він особистість, він не хоче змиритися з чимось у його долі і відчуває себе самотнім, але не полишає бунтарських настроїв. Чим Джордж відрізняється від однолітків? Які риси помічали в ньому ті, хто його оточував з дитинства? Що він любив робити потай від усіх у період між днем читання та днем освіти? Яку мету Плейтен переслідував, читаючи книжки? Які випробування пройшов Джордж Плейтен у День освіти? Головний герой оповідання – Джордж Плейтен. Він був звичайним землянином, але вже з дитинства виявляв інтерес до навчання, учився думати. З дитинства усі помічали в ньому неабиякі здібності та кмітливий розум. У період між днем читання та днем освіти від 8 до 18 років він потайки читав літературу, щоб більше знати про свій майбутній фах, адже був переконаний, що принесе користь, отримавши звання дипломованого програміста. У 18 років на Джорджа Плейтена та його однолітків чекав так званий День освіти. Що являє собою День освіти? Зачитаймо уривок з тексту. Проводиться щороку в листопаді для молоді, що досягла 18 років, 1 листопада того року, коли виповниться 18. З якою метою проводився День освіти?
Визначення фахової відповідності кожної молодої людини на основі медичного обстеження, зіставлення бажань і можливостей молодої людини у виборі фаху. Останнє слово за собою залишає система освіти, а не сама людина. Фах отримують не всі. Люди з унікальними розумовими можливостями не стають запрограмованими дипломованими спеціалістами, їх відбирають для отримання вищої освіти. Тож в чому ж проблема? Чому Джордж сердитий і обурений одночасно? Про яку олімпіаду він говорить? Що за інтернат обмежує його дії? Яким чином проходить День Олімпіади і яка мета його проведення? Проводиться в травні щороку в різних фахових галузях для забезпечення професійних запитів у Всесвіті в цілому і, зокрема, на Землі. Мета кожного учасника – показати найвищий рівень фахової майстерності і отримати призначення на роботу на планету класу А. Процедура проведення – змагання між дипломованими фахівцями на виявлення кращих професіоналів згідно із запитами планети покупця. З кожного фаху проводиться своя олімпіада, до участі в якій допускаються дипломовані спеціалісти за їхніми заявками. Людина з дипломом може брати участь в олімпіаді щороку, але рівень її знань залишається таким, який вона отримала у День освіти. Джорджа відправили на постійне проживання до інтернату. Опинившись у цьому місці, Джордж був розлючений, оскільки вважав, що потрапив сюди помилково. Як ви зрозуміли, що таке інтернат для недоумків і чому туди потрапив Джордж Плейтен? Це кодована назва інститутів вищої освіти. Мета системи освіти – надати можливість людям з високими та унікальними можливостями розвиватися, самостійно за допомогою книжок та наставників отримувати поглиблені й розширені знання, ставати творчими особистостями, що рухають розвиток науково-технічного прогресу. Саме до таких людей і належав головний герой твору. Хто такий Хейлі О'Мейні? Яку роль він відіграє у долі Джорджа? Чому про істинні функції цього героя Плейтен дізнається аж у кінці випробування, зображеного в повісті?
Нігерієць Омейні – психолог Інституту вищої освіти, приставлений до Плейтена для адаптації героїв в навчальному закладі. Проте Азімов створює парадокс. Джордж думає, що він розумово відсталий, оскільки його переконують, що він знаходиться в інтернаті для недоумків, куди збирають професійно непридатну молодь. Автор розкриє карти і головному героєві, і читачам аж у кінці твору, хоча читач підозрює, що Джордж зовсім не недоумок. Пропоную вам визначити, в чому переваги і недоліки системи освіти майбутнього, запропонованої Айзеком Азімовим, із чинною системою сучасної освіти. Переваги сучасної освіти. Людина сама вибирає фах, можна здобути кілька професій, є можливість вдосконалюватися, можна творчо виявляти оригінальність свого мислення. Переваги майбутньої освіти. Швидке набуття знань, 10 років дітей ніхто не турбує, вони живуть з батьками. Висококваліфіковані спеціалісти однієї галузі, держава дбає про освіту, забезпечення роботою, високий рівень НТП, науково-технічного прогресу, заселення тисячі планет, одна мова для всіх. Недоліки майбутньої освіти. Немає змоги самовизначитися, немає пізнавального інтересу, боротьба за право влаштуватися у житті, програмування людини, прагматичні інтереси, духовність – це другорядне. Людина підневільна, вона повністю підкорена державі. Недоліки сучасної освіти. Довгий час здобуття освіти, знання поступово стираються з пам'яті. Попрацюйте в парах. Як ви гадаєте, чи не приводить подібна система освіти до стандартизації і примітивізації? Наведіть аргументи за і проти. Лікар Антонеллі проговорює такі слова в розмові з Джорджем Плейтеном в День освіти. Ваш мозок сформований ще до того, як ви народжуєтесь. Він може змінитися тільки від удару, досить сильного, такого, що пошкодить клітини чи розірве кров'яні судини, чи від пухлини або важкого інфекційного захворювання, у будь-якому разі через щось гірше. Але вплинути на структуру мозку, вперто про щось думаючи, просто неможливо. Чи погоджуєтесь ви з його думкою? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому?
Спираючись на текст повісті "Фах" Азімова, зробіть три головних висновки щодо того, чого не можна робити ні в сучасній системі освіти, ні в освіті майбутнього. Висновок такий. Головна цінність будь-якої системи освіти – це дитина. Тому в освіті має бути три табу. Перше. Дитину не можна підганяти під стандарти. Потрібно допомогти їй самовизначитися і досягти мети в отриманні фаху. У кожного свій талант. Друге. Фаховий вибір робить сама людина, а не система. Третє. Людина може навчатися новому без обмежень. Найцінніші ті знання, які людина отримує по краплі. Це розвиває її як творчу особистість. Прийом рефлексії «Закінчи речення». Виконання такої вправи дозволить кожному зробити самоаналіз своєї роботи, зрозуміти значення уроку та набутих знань. Перед вами незакінчені фрази, пропоную закінчити їх, виражаючи власні думки. Домашнє завдання. Заповнити таблицю, порівняйте Джорджа Плейтена із Тревеліаном. Намалюйте ілюстрацію, яким я уявляю світ майбутнього.